Підйоми прямих рук наверх. Вправа чудово розвиває м'язи наших дельт і взагалі гарно пропрацьовує. Три, два, і. Підйоми прямих рук наверх. Гарна вправа для розвитку ваших дельт. Як виконуємо? Стаємо напроти точки кріплення, ножки ставимо на ширині плечей і робимо два-три кроки вперед. Тоді опускаємося вниз, пам'ятаємо, що ягодиці, прес у нас напружені, ладоні дивляться вниз, ми дивимося на точку кріплення. І з цього моменту нам потрібно підняти кисті рук просто уверх. От бачите, я їх нікуди не розвожу, я витягуюсь максимально вверх. Тут я звожу лопатки, подаю груди вперед, максимально витягуюсь руками уверх і назад, і тоді повільно опускаю себе вниз. Давайте ще раз зробимо. Тобто груди наверх, без ривків, без нічого. Працюють тільки руки. Починаю підніматися. Роблю видих, зупиняю себе і опускаюся повністю вниз. Чудово.